Доброго дня! Сьогодні 11 червня. Хочу показати вам відео про мульчування, про матеріали, як ми робимо. Бачите, дане дерево замульчоване щепою з верби. Можна легко побачити, що тут ґрунт повністю сухий, а там, де підмульчований, там все гарне, вологе. Вологу тримає непогано щепа. Захищає від бур'янів, не дуже бур'яни от проростають. От ще одне деревце, ще одне, плюс-мінус вона всюди. Ну, по грошах вона нам виходить дешевше, ніж солома, але напевно і по якості. Зараз я ще солому знімлю, теж покажу. І так, наступне, наступне, наступне. І так все аж до тих дерев. А ось так виглядає мульчовка соломою цьогорічна на свіжо посаджених деревах. Ну, глибину ми десь даємо, от, сантиметрів, я знаю, 4-5. Отак по кругу діаметром 30-40 сантиметрів. Дерева до дерева. Стовбур бажано не прикладати, залишати тут повітря до землі, щоб проходило, щоб не гнило, завжди все було сухе і живеньке. І так. Так до кінця цього ряду. А це вже садочок минулорічна посадка. Тут вже дерева трошки кращі. Тут хочу вам показати, мульчували ми соломою минулого року і просто показати, що до цього року залишилось. Бачите, вона вже так добре прогнила, але ще, в принципі, свої функції виконує, хоча вже зело лізе сильніше. Вітаміни дала. З проблем, з якими ми стикнулися, треба шукати солому, де добре вимолочені колоски. Бо нам попалася частина з пшеницею і миші почали атакувати наш садочок. От ще деревце для прикладу. Отака от солома, вже такий півперегній. Ну і найпростіший, найдешевший варіант — це просто коли ви покосите траву в саду, взяти і сіном замульчувати. Ну, трошки не так, звичайно, як солома, але свій ефект теж дає, теж перегниває, вітаміни і волога дуже добра. Бачите, як все гарно тут мокро, сиро. Отаке ще вам одне деревце покажу, знімлю. Тоже головне, щоб до ствола не доходило мульчовка. І грубо давати, щоб трава через неї не пролазила. Олей корка яка вже. І так далі помульчовано. І от вже ягодка зав'язана. Зараз зачекайте трохи.